Джентльмени, я розумію, в якій непростій ситуації ми опинились. Але ви маєте... Так, ви маєте про дещо знати. Ми одружуємось. Ти і я, ми одружуємось. Так. Хіба це серед нас перший роман, коли шеф і секретар? Ви вважаєте, що Ендрю і я за логікою не могли б, не могли б закохатися. Але що вдієш? Що вдієш? Всі ці позаочні роботи і поїздки на книжкові ярмарки. І між нами щось трапилось. Щось таке. Ми опиралися цьому. Але ми не змогли опиратися такому коханню. Адже годиться таке? Ви щасливі, бо ми, ми щасливі. Ми ж маємо разом навідатись до служби імміграції і зафіксувати цей славний факт. Так. Я дякую вам. Ми все зробимо. <laughs> Дякую вам, джентльмени.